Що якщо я скажу тобі одну річ, яка може змінити твоє життя? Коли тобі щось обіцяє близька людина, насправді це не вона обіцяє тобі, а ти собі. Бо ти сама починаєш вірити у її слова, будувати якісь очікування, прив'язуватися до цієї обіцянки. А тепер уяви, вона зрадила тебе, підвела, зламала свою обіцянку. Хто робить тобі найбільший біль? Не вона, а насправді твої власні думки. Оці якісь неочікувані, да? Як вона могла? Чому саме так? Я ж довіряла. І саме вони рвуть тебе от прям зсередини. Я в свій час зрозуміла одну важливу річ. Ніхто не може зламати тебе назавжди. Ламає нас не сам вчинок іншої людини, а наша реакція на цей вчинок. І коли ти починаєш бачити це, коли ти починаєш усвідомлювати, це її відповідальність, що вона так зробила. Це її рівень, на якому вона знаходиться. А моя цінність від цього абсолютно не зникає. То ти перестаєш бути на етапі жертви. Ти стаєш вільною, бо твоя сила у твоїх думках. І якщо ти навчишся керувати ними, своїми думками, ніхто не зможе тримати тебе в кайданах образ, злості чи болю. Життя завжди буде підкидати різні ситуації і різних людей. Але тільки ти вирішуєш ламатися від цього чи ставати сильнішою.